Христос Воскрес! І так, зараз таке свято, такий святковий тиждень. Не забувайте замовляти у мене вітання для своїх рідних, друзів, знайомих. Я вітаю також з різними святами, з будь-якими святами, в тому числі з днями народженнями. Отже, не забувайте звертатися до мене. У вітанні я виступаю в одязі, в якому ви попросите, також декламую вірш, написаний для того, кого я вітаю. Ну і також я дарую щирі побажання, які ви просите подарувати своїм рідним та близьким. Ось так от. Ну, а зараз я привітаю вас всіх із пасхальними святами і створю для вас вірш. <clears throat> Отже, будь ласка. Просіяй, сонце, розмай, розмай, огорни кожного своїми зелень чарами, і серед неповторної краси торкнися серця ти стражденного, торкнися серця, що чека, і хай під хмарами заквітне ця земля неповторним цвітом миру, квітом спасіння, квітом заквітне вона. Чаруй, чаруй останній місяць весни і неповторно всім даруй солов'їні пісні. Цвіти, людина, на землі, не забувай, що діти не мають страждати. І серця кожного торкни, о сонячне свічадо. Лишайтесь вірними людьми, лишайтесь просто ви людьми. Ніколи не зустрічайте ту розпуку. І зустрічайте дні і вечори, щоб квітло в серці щастя і простягало щастя до вас руку.